Футбольний прогноз, Ліга чемпіонів, третій кваліфараунд, Динамо Рейнджерс. Рівна пара, букмекери віддають рівну пару. Невеличка перевага все-таки на стороні Динамо. Вона Динамо більше матчів зіграло офіційних, навіть є саме з Партизаном, що відзначив би, ну, дуже така хороша реалізація в Динамо. Навірно, процентів п'ятдесят з того, що створюють, реалізують. Такої реалізації, я не знаю, чи Манчестер Сіті навіть немає, я знаю. З десяти, Манчестер Сіті з десяти там ударів два чи три забиває, а тут виходить Динамо кожний другий удар залітає. Ну, така удача, вона було б непогано, якби вона була і надалі, так, тому в Лігу чемпіонів вийшли б. А так загалом, я думаю, рано чи пізно та реалізація може і закінчиться. Хоча бажаю, щоб Динамо забило і в цьому матчі шість м'ячів, як саме забили з Партизаном, а так говорить про Рейнджерс, грали вони із третьої команди, я б сказав би, чемпіонату Шотландії зіграли по нулям. В принципі, вони, мабуть, вигравати не особо хотіли. Не особливо хотіли. Між собою вони грали так якби по-різному, менше переважно. А так загалом, от, мені кажеться, саме таке оптимальне брати на забиті м'ячі менше. Менше три і п'ять дивитися, там також дають непоганий, можна навіть менше чотирьох брати, чи менше два і п'ять ризикувати. Ну, дивитися по забитим м'ячам, якось брати індивідуальний тотал, що якась із команд заб'є менше півтора, це якось ризиковано, тому що люба із команд може забити два м'ячі. Якщо на стороні буде удача, якщо повезе, реалізує ті моменти, можна невеличкі моменти створити і, і забити з них. А можна гольові мати і не забити. Це як. А так, якщо говорити про переможця, звісно, після таких ігор з Партизаном, як Динамо провело, я щось думав, Партизан дасть рівну ігру, чи це Партизан такий слабий. Сьогодні він буде грати в чемпіонаті, цікаво буде подивитися, чи виграє, суперник його слабий. А от чи сам Партизан такий слабий, чи Динамо так сильно, чи удача була на стороні, ну, цей матч покаже з Рейнджерсом. Головне, щоб була хороша гра при цьому. Перевагу віддаю саме Динамо, я думаю, вони мають вигравати цей матч. Такий прогноз на матч. Лайк за прогноз і всім удачі!